На станції переливання крові в Ужгороді з самого ранку людно. Тут зібралися потенційні донори. Свідомі закарпатці побачили оголошення, що бракує крові, і прийшли виконати свій громадянський обов'язок. Чимало з них вперше, трохи хвилюються.
Перше сьогодні здаємо кров. Побачили, що треба допомогти. Хочемо допомогти, чим можемо.
Ну, я вперше здаю. Ну, що дізнався, мені знайомий сказав, що так і так, ну, лікар мій, що можна здати кров. Я думаю, чому би і не допомогти, бо я давно колись планував, ну, там справи таке, а тепер от є можливість піднесена, <laughs> що можу допомогти не тільки, знаєте, є волонтерство різного типу. Зазвичай ми друкуємо на три де принтерах різні там для Зе Се У, а тепер можна і ще таким ось чином допомогти.
Долучаються до здачі крові цілі громади. Сьогодні у коридорі зібралося з десять людей з Холмківської Т Г. Кажуть, регулярно залучають донорів.
Ні, не вперше. Я вже в травні здавала, сьогодні другий раз здаю. Ми сьогодні прийшли від Холмківської громади. Це сьогодні наш день заплановано, так що сьогодні це всі практично працівники Холмківської громади. Ми повідомили всіх наших працівників і у Фейсбуці розмістили поширення.
Чи плануєте це продовжувати таку традицію?
Звичайно, звичайно, ми в рік ми по три-чотири рази здаємо кров. Свідомо, я думаю, що це гарна справа. Ми, наша кров, я думаю, може допомогти комусь іншому.
чотириста п'ятдесят мілілітрів з особи – така разова доза крові. Чоловікам рекомендовано здавати кров раз на два місяці, жінкам – раз на три. Процедура триває до десяти хвилин.
Ні, не вперше. Ми ходимо регулярно. Це нас агітує наша голова сільської ради, але завдяки їй ми і е, так привчилися на це, можна сказати, що тепер з кожним разом ідеш і з улибкою здавати, бо розумієш, що допомагаєш людям цьому.
Як почуваєтеся?
Нормально, головне не дивитися, головне не дивитися, пережити це, і день буде як завжди, тому ну, проблеми нема.
Кожна крапля крові – шанс на життя. Донори завжди потрібні, кажуть працівники станції переливання крові. Проте під час війни попит чималий.
У нас є гостра потреба всіх практично груп, ну, але більшості другої плюс не вистачає, другої мінус, першої мінус, четвертої мінус, четвертої плюс. Це катастрофічно не вистачає у нас. Ми звертаємо в соцмережі, на телебачення, радіо, людей закликаємо, дзвонимо, агітуємо, на виїзда їздимо по області.
Медики просять небайдужих прийти здати кров уже сьогодні, адже щодня десятки людей потребують переливання, найбільше військові. Одна донація може врятувати до трьох життів.
Для того, щоб прийти здати кров як донору, треба підготуватися, звичайно, поспати, відпочити, легкий сніданок, нежирний, чаю попити, бути здоровим, не хворіти ніякими захворюваннями інфекційними, гепатит Б, С, СНІД, сифіліс.
Далі загострення хронічної інфекції, також хвороб, загострення хронічних хвороб також не підходить. <clears throat> Простудні захворювання, вакцинація і так далі.
Перед донацією обстеження фахівців.
В першу чергу це група резус-гемоглобін, потім до терапевта йдуть на обстеження і після здачі крові на гепатит Б, це СНІД, сифіліс. Ну, ми можемо і до ста прийняти людей, але зазвичай у нас так тридцять до п'ятдесяти. п'ятдесят би нам дуже добре хоча б, щоб було. От літній період набагато менше людей. Це пов'язано з відпускним періодом, студентів немає на канікулах, а коли вже відпускний період закінчується, ну, тоді донорів більше.
В Ужгороді здати кров можна по вулиці Івана Чендея у будні з дев'ятої до чотирнадцятої години. Вимоги до донорів від вісімнадцяти років до пенсійного віку та відсутність протипоказань. Крім того, мобільні бригади організовують виїзди по районах Закарпаття.
Добру благодійну справу зробите, це допоможете важкохворим, онкологічним, породіллям, які потребують, ну, звичайно, нашим хлопцям з зе ес у, яким треба переливати. І у нас, ну, якраз треба на зе ес у. У нас потреба тепер є на, на відправку. Користь для здоров'я – це підкращує імунітет, посилює серцево-судинні захворювання, профілактика серцево-судинних захворювань, ну і загартовує.
Лікарі кажуть, донори живуть на п'ять років довше, тож закликають краян здавати кров. Це може врятувати чиєсь життя і продовжити власне.